А сьогодні вашій увазі складний скальпель, який поставляється ось в таких от ножнах із еко-кожи. І зветься він Fisherman, а виготовляє його компанія Samsend. дев'яносто один міліметр довжина клинка, два і один міліметр товщина по обуху, залізяка використовується чотириста сорок сі, прямі спуски, сатінчик і зведення в нуль п'ятнадцять, замок liner lock. В осьовому у нас підшипники, тому фліп просто-просто, друзі, чудесний. Дивіться. Нажимаємо, і він просто вили-, вилітає. Якщо ми трошки сильніше натиснемо, то аж дзві-, дзвонкий такий, чуєте, який дзвін? Прям дуже приємний. Підшипники в осьовому, причому обойма у нас із латуні, лайнери стальні і накладки у нас отакого от пластика приємного. Тут у нас насічки і вага в нього всього тридцять п'ять грамів, друзі. Просто чудовий, класнючий, недорогий фолдер.